Чи впевнені ви, що добавка, яку ви обрали, дійсно буде ефективною? В Україні продаються добавки з США, Європи, є також і місцеві бренди. Але як перевірити, що саме у банці? І чи відповідає вміст тому, що написано на упаковці? В цьому відео нарешті розберемось з підробками, сертифікатами якості та ефективністю добавок загалом. Практичні поради без зайвої бюрократії та міфів. Бути спортивним просто. Поїхали! В інтернеті є багато лайфхаків, як можна розпізнати фейкову добавку. Проте ці поради не завжди працюють. На що варто звернути увагу? Упаковка – це не гарантія оригінальності. Виробники регулярно змінюють дизайн, шрифти, кольори, якість друку і не обов'язково повинні про це повідомляти. Наприклад, популярна компанія Optimum Nutrition під час пандемії через дефіцит саме чорних кришок до вітамінів Optimen використовувала білі кришки. Такі вітаміни виглядали дуже підозріло, проте це було оригіналом. Також можуть зустрічатися лімітовані версії продуктів або різні дизайни для різних ринків. Це нормально. У компанії MyProtein є як світлі упаковки, так і помаранчеві. Якщо у вас є сумніви щодо вигляду упаковки, то можна звернутися на офіційний сайт виробника і порівняти фотографії. Optimum Nutrition, як найчастіше підроблюваний бренд, зробив нарешті окрему сторінку з роз'ясненнями, як виглядає їх упаковка. І ми навіть знімали відео, як відрізнити підробку Gold Standard. Кому цікаво, посилання тут. І підпишись на канал магазину MUSCLE UA, щоб не забути глянути. Ну а якщо ви дуже сумніваєтесь, візьміть добавку іншого бренду. Якщо і підробляють, то такі бестселери, як Optimum Nutrition. Також гарна порада перевіряти дату виробництва. Якщо вам продають свіжий продукт, але в старому дизайні, то це дуже насторожує. Ще одна популярна штука – це наявність спеціальних наклейок чи голограм. Але це не гарантія. Їх можна надрукувати зовсім недорого в будь-якій поліграфії і наклеїти на будь-що. Кажу, як є. Обирайте продавців з реальними магазинами, репутацією, реквізитами, як у нас. Ми працюємо давно, не ховаємось, все законно. Ви навіть бачите конкретну людину, яка за цим стоїть. Перевірка за унікальним кодом. Деякі бренди, раніше це був Scitec Nutrition, розміщували на упаковці спеціальні унікальні коди, які можна було перевірити на їхньому сайті. Але, на жаль, такі серійні номери – це рідкість. Важливо, не плутайте звичайний штрих-код і унікальний код. Вони виконують абсолютно різні функції. В один період Optimum Nutrition клеїв такі скретч наклейки з кодом на свої упаковки. Це було зроблено тільки для деяких регіонів, в основному рашки, через велику кількість підробок. Але ця наклейка нічого не давала. Я наліпив її на гречку, і вона стала оригінальною. По цьому питанню додам ще кілька порад. Можна написати емейл напряму виробнику з фото і детальним описом упаковки, можливо, вам підтвердять оригінальність. А також не варто купувати занадто дешеві добавки, наприклад, на O L X якийсь конфіскат чи розпродаж великих упаковок Gold стандарту. Це на лоха.
Багато хто думає, що можна просто запросити паперові сертифікати у магазину. Але давайте розберемось, що вони означають насправді. Подібний сертифікат чи документ може підтвердити, що продукція відповідає певним стандартам. Але він ніяк не доводить, що саме ця банка містить те, що заявлено. Теоретично можна отримати сертифікат на одну банку, а продавати десять інших. Ну і взагалі, поняття сертифікат звучить круто, але чи виконує воно свою функцію, те, що нам треба? Найчастіше зустрічаються такі документи. Сертифікат якості. Видається самим виробником або лабораторією і фактично підтверджує ту ж інформацію, що на етикетці. Це лише загальна інформація про продукт, і виробник несе відповідальність за вміст. А тому фактично ксерокопія цього сертифікату якості у магазині не несе ніякої користі нам як споживачам. Також часто говорять про стандарти, такі як G M P і ISO. Ці значки часто вказуються на самій упаковці. Вони гарантують тільки те, що саме виробництво перевірялося, воно відповідає стандартам чистоти і безпеки, що в цеху не живуть миші і все це стерильно. Тому, як висновок, ці стандарти важливі, особливо для якихось нових брендів, але вони ніяк не говорять про якість і вміст продукції. Перейдемо далі до найпопулярнішого документу, який можна зустріти в магазинах спортивного харчування. Це сертифікат відповідності, офіційний документ саме в Україні. Він підтверджує безпечність і відповідність законодавству. Наприклад, відсутність шкідливих речовин, металів, ртуті. І все. Фактично, якщо в банці буде умовна крейда, а не креатин, він отримає сертифікат відповідності, бо це безпечно. Тобто цей документ абсолютно не гарантує того, що хотілося б споживачам. І згідно чинного законодавства на сьогодні, цей документ не є обов'язковим. Його роблять добровільно. Як ви зрозуміли, вимагати ці документи взагалі втрачає сенс. А як же дійсно тоді перевірити якість добавки? Єдиний реальний спосіб – це незалежні лабораторні аналізи. Вони можуть показати, який дійсно відсоток білку і цукру у протеїні, скільки вітамінів у комплексі і чи немає взагалі якихось сторонніх чи заборонених домішок. Це можна зробити за свої гроші, або іноді самі виробники звертаються до приватних компаній. Це надає додаткову перевагу бренду, що він не боїться тестів. І відповідні позначки він вказує в себе на упаковці про додаткові перевірки. Є також деякі сайти і незалежні платформи, які перевіряють добавки на вміст. Наприклад, як ці Consumer Lab, Labdoor та інші. Але, на жаль, там добавок дуже мало. В Україні теж можна віддати певний продукт на перевірку. Наприклад, аналіз протеїну на вміст білку та амінокислот коштує близько одинадцяти тисяч гривень. Загалом, що треба знати про ці сертифікати? За законом, магазини не зобов'язані мати якісь конкретні документи до добавок. Ну і за своєю суттю ці папірці нічого не гарантують. Що більше усіляких маркувань, емблемок на упаковці про додаткові перевірки, то краще. Але найнадійніший спосіб перевірки – це лабораторні тести. Але їх доведеться робити або за власні кошти, або вже в судовому процесі, якщо виявлено якийсь фальсифікат.
І за це буде відповідати виробник. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Можливо, ви перевіряли якісь добавки і взагалі на що орієнтуєтеся при виборі. Йдемо далі. Чи можуть якісь документи підтверджувати саме ефективність добавки? Ні. Жоден сертифікат не може гарантувати, що ви наростите м'язи чи схуднете. БАДи, спортивні, дієтичні добавки – це не ліки. Вони не проходять клінічних випробувань і тестувань і не мають конкретної дії, що ось це від срачки, а це від голови. Також багато хто плутає. Сама аптека, як місце продажу, не є гарантом. Дійсно, вона має ліцензію на продаж ліків, але це не обмежує її продавати лимонад чи батончики. Там продаються усі такі самі добавки, що і в спортивних магазинах, просто під іншою категорією і зазвичай на окремих полицях. То чи можна якось переконатися, що добавка дійсно буде давати якусь користь, і це не фуфломіцин? Ми можемо опиратися тільки на загальні дослідження певних речовин, інгредієнтів та БАДів. Наприклад, креатин і протеїн мають тисячі різнобічних досліджень без прив'язки до конкретного бренду. В таких дослідженнях вивчають, як, коли, скільки, за яких умов, в якій формі і наскільки ефективна певна речовина. Найпопулярніші наукові платформи – це PubMed або ResearchGate. Маркетологи теж можуть цим маніпулювати. Візьмуть якесь дрібне, малооб'єктивне дослідження і всюди розповідають як мантру. Навіть в дослідженнях є нюанси і різний рівень довіри. Багато досліджень фінансуються самими виробниками добавок. Є маленькі дослідження без плацебо-контролю на десяти людях, що мало інформативно. А є навпаки великі масштабні збірки дослідів за десятки років, які дають ну, більш точну інформацію. На жаль, все ще ми не маємо такої великої кількості досліджень по кожній з добавок, тому що це вимагає великих ресурсів та фінансування. Якісні клінічні дослідження – це багаторічне спостереження, контрольовані умови, тисячі учасників. Тому очевидно, що далеко не всі добавки, БАДи, речовини мають велику базу досліджень. У нас було відео з рейтингом найефективніших спортивних добавок, саме з доказовою базою. Кому цікаво, посилання тут. Серед них є добавки, які взагалі не показали заявленого ефекту, а є добавки, які просто ще не вивчені, і це не означає, що вони взагалі не працюють. Звісно, мало хто копається в цих дослідах, це складно і нудно. Ну і не варто сліпо вірити чату джі пі ті, він часто помиляється і не є точним. На нашому каналі Muscle точка U A ми ніколи не перебільшуємо ефект від добавок, а кажемо все як є. Окремі свіжі дані по дослідженням пишу в нашому Telegram, посилання під відео. Там також бувають ексклюзивні знижки.
Отож, чи можна довіряти спортивним добавкам? Підробки не так часто, але можуть бути. Прості правила знижують ризик. Сертифікати не панацея, але додають впевненості і довіри. Найкращий спосіб – незалежні лабораторні тести. На нашу думку, найголовніше – це безпека добавок, що в принципі зараз і гарантується, якщо не обирати якісь супердешеві підвальні виробники. А ефективність і якість добавки додатково забезпечується природнім відбором. Те, що не працює, неякісне, люди поступово не купують і воно пропадає з полиць. Ну що, я як завжди побіжу розгрібати поставки спортивного харчування та добавок в наш магазин Muscle U A. Лайк, підписка, побачимось.